Знімають бойкий історичний фільм про Роксолану й Сулеймана Пишного. Незадоволений режисер кричить на акторів.
Іванку, ну хто та грає султана? Ти ж ненаситний володар імперії. Цілісінький світ простелився перед твоїми ножисками. Та здери з неї хлопоті лахи. Злапай її за дупу, возьми її на руки, покрутися з нею по хаті, завали її на ліжко. Диви, диви, яке файне ліжко. В акуратно там ті зелені свята мадярів привезли. І возьми її.
Набрав повітря.
Марічко, холера ясна втовціла в Марічков. Ну хто та грає наложницю султана? Ти лежиш як поліно, а маєш рухатися і ніцно стогнати. Звабливо посміхатися і брати до писка найменшого пальчика. Та не в оператора брати до писка, а свого пальчика.
Тут асистентка шепче на вухо режисерові.
Чуєте, нє? Як тільки в Марічки вилізла одна цицька, то в вуйка Гната штанися настовбурчили. Та ну тебе з твоїм гна... Що? Гнати, курва твоя мать! Гнате! Ну хто так грає євнуха?